Всім привіт! Як ви вже побачили з назви ролика, в моїх руках новинка від торгової марки Azura – це спінінг X-Game Nano 58 Extra Ultralight на торзайтах. Як тільки цей спінінг з'явився у продажу, декілька моїх підписників почали просити мене зняти про нього огляд. І от нарешті в мене з'явився на це час. Це вудилище також не моє, воно мого товариша по рибалках, який неодноразово вже з'являвся в моїх відео. А ще цей мій товариш приймав участь в тестуванні предсерійного зразку саме цього спінінгу у минулому році. І отже, з його дозволу, я ще в минулому році потримався за предсерійник X-Game Nano. Тому я вже маю якесь уявлення апріорі про нього. Але давайте подивимося, що вийшло в торгової марки Azura в серійній версії. Для початку традиційно пройдемося по зовнішньому вигляду та характеристикам, хоча характеристики і так може кожен глянути в інтернеті. Однак все ж. Довжина 1 метр 73 см, тест від 0,1 до 1 граму, стрій фаст, вага 36 грамів, напевно, найлегша серед серійних вудилищ. Зовнішній вигляд теж на висоті, паличка виглядає симпатично і дорого, ясна річ, набагато цікавіше, ніж скромний вигляд предсерійника. Навіть такі дрібниці, як логотип на обмотці одного з кілець, говорять про уважність як дизайнерів, так і розробників. До речі, кільця, про що зазначено у назві моделі, торзайт, але тюльпан не протизахлесний. Наскільки я знаю, поставити саме такий тюльпан порадив мій товариш, який тестував предсерійний зразок спінінгу. Думаю, що й інші відомі риболови, що брали участь в цьому тесті, також радили щось подібне, бо розробники дослухалися. Навіщо це зроблено? По-перше, такий маленький тюльпан складно захліснути. По-друге, робочі ваги приманок такі, що навряд чи несуть небезпеку для бланку при закиді, якщо шнур все ж таки захліснувся. Ну а найголовніше, протизахлесний тюльпан значно важкіший, тому міг би зробити цей тендітний бланк дещо повільнішим. А наскільки я зрозумів ідею розробників, вони намагалися зробити найшвидший екстра-ультралайт на сьогодні. Саме для цього й використано 1100 карбон, який анонсовано як один з матеріалів бланку. З цього карбону, наскільки мені відомо, зроблено надтонку вклейку спінінгу. І знаєте, що цікаво? Коли береш вудилище в руки і пробуєш ним працювати, то вклійки не відчувається. Тобто бланк веде себе, наче тубулярний джиговий фаст в межах тесту. Немає явно вираженого вигину кінчику, вудилище гнеться рівномірно, точніше я б сказав, рівномірно не гнеться, бо воно, незважаючи на всю свою тендітність, досить жорстке. А ще немає можливості грати тільки кінчиком, як це, наприклад, було в джиговій матагі з минулого ролику. Але оця жорсткість і тендітність дає, як на мене, відмінний результат в джигу, в межах тесту, звісно.
Тому з джигу і почнемо. Бо, по-перше, сам стрій і поведінка бланку джигові, по-друге, перше знайомство саме з серійною моделлю X-Game Nano я почав з джигової рибалки, ну і по-третє, зараз кінець осені, тому саме час для джигу у всіх його проявах, навіть найлегших, а зовсім не для мормишингу. І як я вже казав у минулому ролику, закид 1 граму цим вудилищем виходить досить далеким, навіть далі, ніж кидала маташка з того самого минулого ролику. Як я зумів відчути, одним грамом цей бланк навантажується чи не найоптимальніше, але це ще не все. Я спробував працювати вантажками 0,6 і в пів грами, і мені дуже сподобалося, можливо навіть більше, ніж робота з одним грамом. Чому? По-перше, ті ж 0,6 грама летять не набагато ближче, ніж грам, майже на ту ж відстань. По-друге, вудилище добре візуалізує кінчиком падіння на дно таких надлегких приманок. Одразу кажу, що в руку не чутно, не сподівайтеся, принаймні мені. Ну а по-третє, і найголовніше, вудилище дозволяє робити такими вагами надточні рухи і витончені анімації. Тобто керування над легкими і мініатюрними джиговими приманками просте і зрозуміле. Не треба перенапружувати увагу, щоб зрозуміти, що зараз відбувається з твоєю мікросиліконіною на дні. А де ж ділися високомодульні карбони? Для чого вони тут, якщо, як кажуть, в руку не бухає той самий 1 грам об дно? А от карбони тут дають чуйку. Ні, я не скажу, що надзвичайно і током в п'ятку, але... Наскільки я розумію, сам принцип екстра-ультралайту міститься у тому, що дуже гнучкі вудилища, значно гнучкіші, ніж вклійки навіть на ультралайтових вудилищах, з'їдають майже всю чутливість. Однак в даному випадку оті 1100 карбони, жорсткий стрій і всі інші хитрощі виробників якраз і направлені на те, щоб по максимуму компенсувати цей принциповий недолік ксулів у чуйці. Що це дає? Чутно всі коряшки, тверді предмети на дні, рельєф. Звісно, не прям ямку від копита корови, що там у муляку наступила, чи іншої легковажної особи жіночої статі. А все ж таки досить відчутні підйомчики чи бровки. Чути траву або мілке листя з дерева, яке причепилося до приманки. Покльовки також добре чути. Але все ж мені здається, що на більш жорстких і з більшим тестом вудилищах ті ж акуратні торкання окунців відчуваються краще. Але ж то принципова особливість всіх ксулів, про яку я вже казав. А от що не зможуть дати всі ті лайти-ультралайти і навіть багато дуже непоганих екстра-ультралайтів, це надзвичайну керованість і зручність роботи з джиговими приманками в районі півграма. Чому надзвичайно? Бо ловив я X-Game в давно відомих мені місцях, на знайомих до болі точках. Я точно знаю, скільки окунів треба впіймати з того чи іншого положення на березі, поки вони не перестають клювати. Але то грамовими чи півтораграмовими приманками.
З X-Game з тих же коряжок чи остатків латаття я знімав майже на порядок більше риб. Звісно, розміри ставали все менше з кожною новою впійманою рибою, але в мене склалося відчуття, що на відміну від інших удилищ, цим я над точними проводками півграмового джигу вибивав майже все живе, що хоч віддалено вважало себе хижаком чи принаймні родичем окуня. Щодо джигових приманок поза тестовим діапазоном, то при мені власник спінінгу ставив на нього і 1,5, і навіть 2 грами свинцю. Спінінг досі живий, хоча, звісно, закид там був більш фідерний, аніж джиговий. Але я не те, щоб не захотів ризикувати чужим спінінгом. Особисто я просто не побачив у цьому сенсу. Мені значно більше сподобалося працювати з вагою зсередини тесту, ніж перевищувати його. Власник же намагався за допомогою перевантаження протистояти вітровій та звичайній течії у річці, де ми ловили. Можу сказати, що вже грамом не виходить досить різких проводок чи підривів, а 1,5 чи 2 грами, та й ще на течії, та й ще й з дугою шнура, явно провалюються на проводці. Хоча щось, ну теж волочіння по дну, наприклад, зобразити можна. Але достатньо про джиг. Давайте вже про головне питання, яке турбує не тільки мене, а й багатьох українських рибалок, які намітили себе це вудилище до покупки за новорічними знижками. Як же ж X-Game працює з мормишками? Адже тут і тест один з найменших на ринку, і надлегка вага, і дикої модульності карбони. Це ж заявка на беззаперечну перемогу над конкурентами. Але ж ні. На жаль, всі ці хитрощі і фішечки розробників, які повинні були створити найчутливіший екстра ультралайт, зіграли поганий жарт з можливістю мормишити цим вудилищем. Як я вже казав, паличка жорстка, на потрях себе веде, наче джиговий тубуляр. І якщо рік тому в предсерійнику мені це здалося дуже гарним, то зараз, перетрусивши багато мормишевих і не дуже спінінгів, моє бачення вудилища, що спроможне на мормишеві проводки, дещо змінилося. Ця жорсткість X-Game не дає задати нормальне коливання мормишки. За будь-якого найменшого руху вудилищем приманка рушає занадто швидко. Грати кінчиком не виходить. Коливання всім бланком занадто різкі. Тобто більшість мормопроводок недоступні, а та анімація, що виходить, теж, як на мене, не дуже правильна. Такі різкі швидкі рухи, які можна зобразити маленькою приманкою, підходять більше для літа і дуже активної риби. Та й те в мене підозра, що більшість білої риби, яка не має схильності хижака, такі рухи будуть скоріш відлякувати, ніж приваблювати.
Так, звісно, я впіймав рибу цим спінінгом за допомогою мормишки. І досить непогано, і навіть у холодній воді другої половини листопада. Але це не тому, що я великий гуру мормишингу і можу розтрусити спінінг, який не гнеться. А всього лише тому, що я знаю, де під час сезонної міграції риби збираються більше, ніж води. Якщо б концентрація риби тут була б нормальна, нехай навіть і для літа, то мені б прийшлося дуже постаратися з подібними не зовсім гарними проводками, щоб упіймати хоч когось. Це все, звісно, не означає, що X-Game взагалі не спроможний працювати з мормишками, але я зовсім не цього очікував після захоплення, що відчув під час джигінгу півграмовими приманками. Тим більше враховуючи сучасність і технологічність, а ще й ціну цього спінінгу. Якось все ж таки X-Game анімує мормоприманки, може навіть дещо краще, ніж Nano Zero від Crazy Fish, який має схожий стрій, але більший тест. Зауважу, що й майже вдвічі меншу ціну. Хоча, може, мені треба ще й відношення до Nano Zero поміняти, я все ж таки його тільки з минулого року пам'ятаю. Але навіть джигова Матагі з попереднього ролику, як на мене, з мормишками працює краще, ніж більш тендітний і сучасний X-Game. З плюсів можу сказати, що надлегкі приманки паличка від Азура закидає дуже непогано. Бланк гарно навантажується і, що цікаво, дозволяє робити різкі джигові закиди легкими мормишками. Тобто не просто дозволяє, а й ці закиди виходять далекі і точні, як ти й розраховуєш, а не так, як в інших екстра-ультралайтах, коли треба дещо повільніше розганяти бланк, щоб якнайдалі кинути легку приманку. Ще один плюс – чутливість на мормопроводках. Отут же торкання трави чи коряги приманкою відчувається майже як током у п'ятку, порівняно з багатьма іншими ксулами. Того дзвону мормишки на проводці, що була у Матагі TWA, звісно, немає, але тут мормишка й не може дзвінити, бо просто неможливо задати їй таке коливання. А от сам рівень відчуттів та інформативності не гірший або може й кращий. Тепер щодо інших приманок, крім джигу й мормишок. Як на мене, мова про воблери тут сенсу немає у зв'язку з невеликим тестом, в який майже нічого з цих приманок не попадає. Якщо ж говорити про залізо, тобто блешні, то по-перше, навіть моє перше знайомство з предсерійною моделлю почалося на блешневій рибалці. По-друге, мій товариш і власник конкретно цього спінінгу, який приймав участь в тестуванні предсерійника, знає і розуміє в рибалці на мікро та наноблешні набагато більше, ніж я. Це відомий майстер, що виготовляє такі приманки, Лев Шиманович. І саме він давав поради, як зробити це вудилище найбільш підходящим для подібної ловлі. А те, що він одним з найперших придбав Azura X Game Nano, свідчить, що вудилище майже ідеальне для блешніння. Однак, наскільки я розумію, на такі приманки, тобто заліза саме до 1 граму, ловить не так же багато людей, значно менше, ніж над легким джигом чи мармишками. Отже, висновки.
Довгоочікувана новинка від українського чи то китайського замаскованого під японського виробника виявилася дещо неоднозначною. Так, вудилище сучасне і технологічне, багато його характеристик майже не має аналогів. Але незважаючи на один з найменших тестів, доступних серед серійних спінінгів, для мормишингу воно майже не підходить, принаймні за таку ціну. Як на мене, це топова палка для якихось риболовних змагань, де потрібно зібрати все живе в прибережній зоні за допомогою надлегкого джигінгу. Ну або, можливо, просто для отримання задоволення від масової ловлі мікроокунців. Хоча серйозного полосатого розбійника цей спінінг також витримає. Як опція, можливо, паличка спроможна розкритися в аварійній ловлі на надлегкі приманки. Але я таку ловлю не практикую, тому це тільки моє припущення. Для мене ж, як для переконаного прибічника мармишок у xul діапазоні, Azura X Game Nano стала особистим розчаруванням року. Хоча я читав в інтернеті відгуки, що старша модель, та що з тестом до 2 грамів, за рахунок своєї більшої довжини дещо повільніша, а тому більше підходить для мормопроводок. Так що тепер я замислився над тестом старшої Azura Nano, яка вже має індекс не xul, а супер ультралайта. Хоча тестовий діапазон все ж таки на рівні ксулів від інших виробників. Але це поки що плани, які, можливо, в цьому році мені не вдасться реалізувати. На сьогодні ж в мене все, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.